Херсон активно приймає закордонні транспортні засоби. З початку року до міста зайшло майже 1500 вантажних суден. Як працює митниця у Херсоні, з'ясовували на прес-конференції за участі начальника митного посту «Херсон-порт» Володимира Кравченка. Діяльність посту охоплює три пункти пропуску через державний кордон України. Це морський, торговельний та річковий пости, а також аеропорт. Митним контролем експортних та імпортних товарів займається саме ця структура. Наразі за період з початку року жодних порушень на митниці не зафіксовано, зазначив Володимир Кравченко.
Ми можемо сказати про наші досягнення. Протягом поточного року оформлено близько 2,5 тисяч митних декларацій. Митний кордон перетнуло більше 1300 судов та майже 16,5 тисяч членів екіпажу. Пропущено вантажів загальною вагою понад 655 тисяч тонн. До державного бюджету України стягнуто 359 мільйонів гривень митних платежів.
Серед основних бюджетоформуючих товарів Володимир Кравченко назвав паливно-мастильні та будівельні матеріали. Головним експортним товаром залишається зерно.
Починаючи з липня поточного року, здійснюється експорт зернових вже нового урожаю. Зокрема, пшениці вже експортовано більше 21 тисячі тонн, ячменю понад 16 тисяч тонн. Основними країнами імпорту вітчизняного зерна сьогодні є Великобританія та Лівія.
Ще один напрямок діяльності митного підрозділу «Порт» – здійснення контролю щодо ремонту суден. Наразі на ремонті в Херсоні їх знаходиться 12, тоді як з початку року всього відремонтовано було 16. Найчастіше у нас ремонтуються суда з Росії, Мальти, Великобританії та Туреччини.
Вперше за останні 9 років побудовано та передано в експлуатацію два повнокомплектних судна для перевезення нафтопродуктів. Одне судно знаходиться в процесі будівництва і вже побудовано два корпуси річкових танкерів-хімовозів.
Щодо аеропорту, з початку його роботи у квітні цього року кордон перетнули 77 літаків з 969 громадянами.
В основному це пасажири, це люди, які прямують на відпочинок або в гості до родичів. І у наступному році керівництвом аеропорту планується збільшення кількості міжнародних рейсів до Росії, Туреччини, а також налагодження внутрішніх рейсів в межах українських аеропортів.
Корисне нововведення митниці – електронне декларування набуло чималої популярності впродовж поточного року. Наразі майже 50% декларацій оформлюються саме таким чином. Це значно спрощує роботу митниці і дозволяє припустити, що вже до кінця року кількість електронних митних декларацій зросте до 80%.